Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський велоліхтар зі звуковим сигналом. Подивимось, як працює і скільки може світити на одному заряді. Посилання на нього залишу в описі під відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті кабель micro USB для зарядки, хомут для кріплення виносної кнопки, сама кнопка, кріплення для ліхтаря, підійде під будь-який діаметр керма, ну і сам ліхтар. Корпус прогумований пластик. Знизу знаходиться динамік пищалка. Світлодіод, схоже, COB. Зверху кнопка ввімкнення та індикатор рівня заряду акумулятора. Кріплення ліхтаря швидкоз'ємне, що дуже зручно. Довжина дроту виносної кнопки 35 см. Нею можна вмикати світло і сигналити. Сигналити можна тільки кнопкою. Також будьте обережні, звук дуже голосний, приблизно 120 децибел, що для велосипеда не потрібно, тільки будете лякати людей. Сигнал має 5 різних звучань, я їх покажу в кінці відео. Світити ліхтар може в трьох режимах: 100%, 50% і стробоскоп. Також з незбагненних для мене причин у цьому ліхтарі встановлено датчик освітленості. Ліхтар може працювати або в режимі постійного світіння, або тільки коли темно. Режими перемикаються по колу, спочатку три режими звичайні, потім три коли темно. Про активацію роботи тільки в темряві свідчить ось цей індикатор. Тепер подивимось, скільки він працює на одному заряді. Ввімкнув на повну потужність. Отже, світить він 2,5 години, при тому останні півгодини яскравість повільно знижувалася. Ну і ось які ще є мелодії, змінюються вони утриманням кнопки сигналу. Посилання на ліхтар залишив в описі. Дякую за перегляд і нехай щастить!